Добрий ранок. Це Заболотівський ринок. У нас такі гарні грибочки сьогодні. Думав, що не буде грибочків. Казали, що дощу нема, та й грибів не буде.
А ну, а трошки.
Трошки є, слава Богу. А що по чому? По чому такі біленькі ваші? Яку ціну?
160.
160 гривень. Цей тарілочка. Чи кілограм?
Ні, ні, тарілка.
А, тарілочка. Такі гарні грибочки. Приходіть на Заболотівський ринок. Ну, слабо грибочки, але щось є трохи. Щось трошки є. Козарі, хто любить. Люблю козарі. Напишіть, хто любить козарі.
Це не козарі, це гриби.
Ні, оце козарі, правильно? Це козарі, так?
Ні, це підберезники.
А, підберезники? Ну, я люблю козарі. <laughs> А це що за гриби щось такі? Як? Маслюки. Маслюки. Не знав такі. Так. Все, гарних продажів вам і гарного дня.
Що, в мене Наталя на роботі.